Вчора Олексій Арестович написав досить провокативний пост. Якщо ґвалтівник розмовляв з жертвою українською, чи повинна ця дівчина вважати, що українська мова агресора і в ній, в цій мові, здавна закладені глибокі ідеологічні ґвалтівні паттерни? А письменники та артисти, що використовують цю мову, поглиблюють та сприяють затвердженню цих паттернів та мають бути заборонені? Решта ж громадян, що використовують цю мову, або ж агенти Великої Гвалтівної Асоціації, або та дівчинофоби, і мають бути примусово переведені в стан жертв та жінок та врятовані таким чином. А для початку за використання мови цієї асоціації мають бути накладені відповідні грошеві стягнення? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього посту, чи думаєте ви, що це нормально, чи це маніпуляція, як ви ставитеся до такого допису в переддень Дня Святого Валентина. Буде цікаво почути вашу думку.